Вітання, друзі! У нас сьогодні буде розпаковка з AliExpress, такі побутові речі заказував для себе. Ну, точніше, дружина мене попросила, каже: "Вова, закажи". Також я заказав батькові тут ліхтарик на велосипед. Бюджетний, самий бюджетний, який я вибрав, більш-менш нормальний на AliExpress. Бльосни собі, там розетка, смарт-розетка. Так що буде цікаво, ви підписуйтеся, ми погнали це все діло розпаковувати. Перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори Terra 30E. Я з таких акумуляторів вже зібрав не одну збірку. Ціна такого акумулятора 40 гривень. Сайт akb.com.ua. З цих акумуляторів можете зібрати електровелосипед, павербанк чи щось перепакувати. Так що всі посилання в описі під відео. Так, з самого початку приступимо до того, що мені дружина сказала замовити, я її замовив. Це я замовив, каже дружина, мому малому, мому малому другому 5 місяців тільки виповнилось, і треба вже готуватись до прикорму. Хто не має дітей, не знаю, чи вам це знакоме, бо в мене вже друга дитина, я вже забув, блін, як воно шелестить, що після 5-6 місяців починаєш давати прикорми дитині. І треба ті такі слюнявчики, тарілочки, вилочки і так далі. Коротше, дружина дивилася в Україні, плюс замовлення, коротше, доставка. І скинула мені посилання на AliExpress. Я там з кодами, скидками і так далі. Щось мені вийшло, оцей от набір чи за 400 гривень. Коротше, посилання я залишу, як кому вибиває, чесно. От, дивіться, зараз вам покажу, що за набір. Це набір для малої дитини. Коротше, це воно йде все силіконове таке, що він не розіб'є. Внизу, а що це таке? Якась кришечка. Це якась кришечка, давайте ми так акуратно. Це якась така тарілочка для першого чи що. Ось такі маленькі вилочки, ложечки, бачите, що він може їсти, бавитись, сам пробувати. Бачите, він їх може навіть і гризти. Це, походу, в нас трубочка така, це кришечка. Давайте ми ось так відставимо це все. Далі, що йде? Така ця чашка пити. Також, бачите, йде в нас скільки мілілітрів. Ну, прикольно, вона, бачите, вона досить товстий силікон. Тут, я так поняв, ти закриваєш, бачите, отак. Отак, щоб не розлити. І тут запихаєш оцю штучку, і він собі може цмокати. Бачите, такі коктейлі <laughs> йому можна робити. Ось так воно все по ходу сюди. Ну, я вам кажу, дуже якісний і дуже товстий силікон, не тоненький. Оця шнягу засовуємо, бачите, і йому даємо от сюди, і він собі може тримати за 2 роки. Я думаю, воно ось так герметично закривається, він собі може там цмокати, як він хоче. Просто в другу сторону розвернути. Ось так. Непогано. Ось така тарілочка йому накидувати. Вона йде з присосками і, кажу, дуже м'ягеньке все. Бачите, таке м'ягесеньке, еластичне, класне. Сама тарілка досить товста, ось така, ти йому розділяєш, щоб він собі їв, там бавився. Бо діти спочатку, як ви знаєте, самі руками їдять. Це дуже цікаво. Це присмоктав, ось так, і все. Ще що?
Показую. Ось такий от слюнявчик, також силіконовий, з такими запоночками. І тут все лишнє буде збиратися сюди. Прикольно? Прикольно. Показую вам все, що прийшло мені. І ось такі великі ложечки, також вони силіконові, бо діти все гризуть і так далі. Тут у нас з дерева зроблено, дуже круто, реально виглядає. Прикольно. І от він собі може їсти, тут набирати. Ну, класна штука. Я кажу, вже за 5 років забулося, тому що першому Матвійчику моєму 5 років, а тому 5 місяців. Якось так. Ну, коротше, штука класна, каже, дружина там по відгуках читала, люди задоволені. Коротше, нормальна, нормальна річ. Ну, комплектація, бачите, яка жирна, різні плюшки. Оце така глибока, така досить тяжка тарілочка. Також де на присосці, бачите, ця на присосці. А це я для того, для чого я не розібрався. Теж, напевно, для цього, для оцієї чашки. Але з такими прорізями, для чого воно? Не знаю, не знаю. То вже дружина буде розбиратися, як воно це все є. Давайте ми це все діло запакуємо, я вам показав. І потім вона покаже нам. Блін, шумить капець. Так, це відставляємо. Боже, там щось ще впало. Це собі дружина замовила скакалочку. Каже, в мене десь була вже пропала чи порвалася. Ось така скакалочка, теж посилання залишу. Вона йде отут силіконові ручки, і тут шнурочок є такий, і він йде з силіконовими такими вставками, бачите? Ось таку скакалочку заказав. Ну, це я не знаю, хочете дружині закажіть. Ну, вона коштувала, я не знаю, скільки вона коштувала, 100 з чимось гривень, в тому районі. Вона щось дивилася, каже, коротше, як ви знаєте, дружина мене не цікавить, хочу то, то, заказав, заказав, все, нехай користується. Тепер перейшли до мого. Моє, я думаю, саме цікавіше, правда, народ? Дивіться, з самого початку заказав собі ще одну розумну розетку, бо одну батькові віддав, він велосипед заряджає, це, що я зробив, тобто по нічному тарифу я йому розетку налаштував, він собі поставив велик, вона включилася, ця розетка сама включила після 11 години, подала живлення, велик зарядився, в 6 годині там, чи в 7 годині, скільки нам нічний тариф, до 7 години ранку. На 7 годину ранку виставив, воно виключилось і все. І так само краще заряджати, тому що ти в 11 годині може вже замучений, ти ставити на зарядку, а так включив і забув. Коротше, розетку коротко вам покажу. У мене був огляд вроді два рази на каналі. Я бойлер підключав до неї. Це 16 амперна, якщо я не помиляюсь, вибрав. Зараз я вам покажу. Ось така Wi-Fi розетка. У мене, я кажу, ідентична. Це в нас 2,4 Гц Wi-Fi підтримує, бачите, 250 вольт. А чому вони не написали, скільки тут ампер? Написали чи не написали? 16 амперна, бачите? Smart Life, в мене все підключено до Smart Life. Давайте коротко вам покажу, як це все діло налаштовується, як підключити. Там дуже прості налаштування, навіть на англійській мові можна розібратися. Погнали. Показую, розказую. Вмикаємо в розетку.
Вона зараз не працює, ти можеш вручну включати цю розетку. Ось так, бачите, засвітилось, вона включила, працює. Пристрій, що додаються. Бачите, він зразу автоматично додається. Якщо у вас автоматично в Smart Life не додається, бачите, він моргає. Якщо він не моргає, зажимаєте кнопку, потримали кнопку, зажали, воно моргає і тоді додаєте пристрій. Отут воно так робиться, дивіться. От я вийшов назад, дивіться. Зараз моргає, додати пристрій, натискаєте, зараз воно шукає. Ось, вибрало нашу розетку, бачите? Натискаємо на неї, під'єднується до Wi-Fi, бачите, в мене майстерня, далі. Воно оновлюється. Кажу, були повноцінний відеоогляд. Ну, я розумію, вже старе, ніхто може, хто може не знайде, так що я вам коротко тут покажу. Давайте зачекаємо, нехай оновиться. Оновилося, редагувати, можете написати тут. Я напишу розетка, нехай буде велосипед. Велосипед. Ось, отак. Та ви можете написати розетка праска, розетка, там, наприклад, світильник підключити. Чи що ви хочете. Наприклад, я ось таке реле, я кажу, я батькові віддав, це дружині я купляв до праски. Часто вона виходила з дому і все, блін, Вова каже, вернися, я не пам'ятаю, чи я желізко виключила. Хто має таку фішку? Вроді виключала, мені здається, виключилася, але в мене, каже, от є така чуйка, що не виключила. Я купив отаке смарт-реле, тобто таку розумну розетку, і я заходжу в Smart Life, дивлюся, ага, вона включена чи виключена. Ти все бачиш, чи включена, чи виключена. Зайшов, виключив її і все. Коротше, я думаю, ви зрозуміли, завершено, завершено, натискаєте. Зараз вона прогрузиться в нас, бачите, в нас включення виключено. Вона також рахує в нас, скільки спожив той гаджет, який ви підключили, тобто там бойлер, холодильник можете підключити і так далі. Ну що, ну холодильник сенсу нема, просто подивитись споживання. Дивіться, включаєте, виключаєте, все воно працює. Для того, щоб ви бачили це все добре, ось так вставляєте, бачите, воно у нас зараз включене, лампочку я підключу вам, дивіться, виключити. Тут електрик. Тут у нас все пише споживання. Давайте от зараз ми включимо і зараз нам покаже споживання лампочки. Електрик, дивимось, скільки зараз споживає. Бачите, лампочка в нас зараз споживає 7,8, 8 Вт споживає, 8 ватна. Бачите, можемо на кнопку виключити. 8 Вт споживає, зараз вона, тобто, нагрівається, подивимось. Блін, мені аж в очі б'є. Напругу показує 218 вольт. І скільки у вас тут буде писатись графік за цілий місяць, за день скільки спожило і так далі. Ви можете це все діло моніторити. Бачите, давайте ми от виключимо, бо вона в очі світить. Далі, це електрик. В налаштуваннях ви тут собі вибираєте, що ви хочете. Тут просто хочете гуглом переведіть. Ну, я з тими розетками користуюсь тільки так. Вибираємо таймери. Тут ви можете вибирати відлік. Коротше, налаштувань тут дофіга, але я користуюсь оцими таймерами. Добавити таймер, просто вам покажу. Показую на кожний день. Вибираєте день тижня, який ви хочете, щоб воно включалося або виключалося. Вибираю кожен день. Зараз внизу у нас буде писати Every day. Зараз включимо на включення. Бачите, Switch 1 на включення. Добавити, в якій годині воно буде включатися. Зараз 19:06. От давайте ми поставимо 19:08.
Це в нас включення. Окей, save, зберегти. І додамо ще один. Це в нас на включення. Зараз, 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 зараз. Чому не додає? Є, добавило. Тепер ще один додамо. І додамо на виключення. Config. Виключення і виключення. Давайте ми виключимо в 09, 19:09. Зберегти. І тепер кожного дня ця розетка буде включатися в тій годині, які я задав. Все, зберегти. Зараз 19:06. Нехай зараз включиться, бачите, on пише. У нас 19:06 і виключиться 19:08. Ось так ми відставимо. Нехай воно стоїть, будете бачити. Ну, розетка розумна, оця класна штука, я вам кажу. 113 гривень, мені щось вибило, чи за 113 гривень. Так вони коштують 200, 230, 180, як знайдете. Посилання, звичайно, залишу на саму дешевшу, але мені в пропозиціях, вроді чи в пропозиціях, комплектах мені вибило 113 гривень. Та я тому і заказав, кажу, у мене одна є, працює вже дуже довго. Вона і на бойлері стояла для тесту. Далі, з тим розібралися, дивіться, все я включив, вона зараз не працює, зараз засвітиться, коли буде 0,8, 0,7 ще хвилину. Далі, перейдемо до бльосн. Заказав я собі бльосна, де мій ножик? Такі набліснити. У мене старі були, але вони вже все, коротше, позлазили. Оце такий китайський, 60 гривень чи 70 гривень, я не пам'ятаю. Ось така, тут по дві блісни навіть, бачите? Розпакуємо це самі більше, наскільки вони грам тут пишуть китайці чи не пишуть. Ну, о, бачите, виключилась, зараз за хвилину включиться. Не пишуть вони наскільки грам зовсім. Просто ось такі бльосни, не знаю, як вони будуть служити. Ця одна біла, друга жовта. Ось така. І ідентично по парі тут у нас виходить 2, 4, 6, 8, 10 штук. 10 бльосн. Тут теж пара ось такої з червоної, теж біла, жовта. Тут ось така колебалка, вона така от викручена. Тут ще малесенька ось така, бачите? І то вона йде з одинарним гачочком, бачите, ось. А тут пише, тут 2,5 грама. А тому чому тут не написали? Тут написали, а тут не написали, бачите. Коротше, ось такі бльосни заказав. Нехай будуть, спробують. Воблери я заказав. Я вже вам кажу, не знаю, на моєму другому каналі вийшло відео чи ні. Щось риба не йшла. Я бліслив воблерами всі, які заказав, ні одного удару. Та і на твістер не йшло, ні на що не йшло. Не хотів ти окунь, заказав ще собі ось такі бльосни. Нехай будуть, вони подешево. О, бачите, лампочка сама виключилась. Добре, це відставляємо. Далі що? Смарт-реле я вам показав розетку. Далі приступимо батькові електровелик склав. Хто не бачив, є відео на каналі, як я збирав, скільки це мені все вийшло і скільки він проїжджає. Я ще також зроблю те, скільки він проїжджає. Але сьогодні я вам катнуся, покажу, як світи заказав ось такий от йому фара ліхтарик на велик. Теж з бюджетного, але обирав з тим, щоб було датчик світла. Тобто, коли темно, він сам автоматично включається. Також ви можете обирати як фару, так і задній стоп. Я обрав зі стопом, там щось вийшло чи 200, чи 300 гривень в тому районі. Ось такий стоп. Зараз вам покажу. Можете без стопа, але у мого батька стоп є, я йому купив за 50 гривень чи за 60 гривень в АТБ, ось такий маленький, там теж моргання і так далі. Ось такого плану. Також він чіпається ззаді, і він зараз ним їздить, а я такий запасний купив. От, включаєте, можете включити так, є тускліше, щоб надовше світило, тобто 50%. Ще, ні, чи то було 50, це 25%. Моргання, швидке моргання, ще швидкіше. І знов 100%, напевно 50, 25, отакого хватає, навіть вечором їдеш, щоб було орієнтувалося. І все. Включаємо, покажу вам, як ліхтарик світить. Я його сьогодні на велик вчіплю і покажу, як він реально в темноті світить. Так, а плівка в нас є тут чи нема? Ні, навіть плівки не наклеїли. Ти що, ти що? Ну, пробуємо включати. Дивіться, також по режимах дуже просто. Є ось таке кріплення на руль. Ось так воно защолкується. Тут ти нажимаєш, щоб витягнути. Витягуєш дуже плотно, гарно. І тут є такий софт-тач пластик. Приємний, я вам чесно скажу. Тут плівка в нас наклеєна, я бачу, є. Блін, не звернув я уваги, народ, що це мікро USB. Бачите? Не звернув, реально не звернув уваги. Я думав, вже китайці з Type-C все продають, але в нас тут порт зарядки мікро USB. Давайте я вам покажу. Ну, він тут у нас схований. По керуванню включаємо, він раз світить і він досить... Так, ага, бачите, я вже включив з датчиком. У нас світиться синім датчик освітленості. Бачите, коли темно, він включається ось так. Приходить темнота, він сам включається. Коротше, не треба паритись. Звичайно, воно трошки буде розходувати акумулятор, але індикація в нас тут присутня, ти все бачиш, наскільки заряджений акумулятор. Бачите, у нас тут є індикація. Ще раз нажимаємо. Це вже у нас ти сам вручну включаєш. Ось таке світло. Я не знаю, там є ближнє, дальнє, це моргання. І знов в датчик. Це є в нас, ану, раз, два, три, чотири, чотири режими. Ось таких чотири режими. Ну, я вам скажу, от в білий день в мене освітлення, він досить яскраво світить. Як буде на велику, не знаю, буду пробувати, вам покажу. Зараз я хочу його розібрати, подивитись, які там акумулятори стоять. 18650, якщо 18650, зразу заміню на більший. Я не знаю поємності. Ну що, розкрутив я 4 тут шурупчика, дивимося, що тут у нас є. Та, народ, акумулятори стоять 18650. І це все діло ти можеш зняти акуратненько. Ось наш світлодіод розміщений на пластині. Досить непогано все зроблено. Я вам скажу, що охолодження є. Бачите, ось цей світлодіод, а це в нас цей рефлектор. Воно відбиває сюди і світить ось так. Так, а ну знімайся.
Ось наш сам датчик розміщений. Ось так знімається. Все цивільно. Ну, тут хонглі, напевно. Я зразу ж перепаю, народ, я вам чесно скажу. Тут у нас, напевно, хонглі на 1200 мА. Ну, це не діло. Давайте я швиденько тут скільки то діло там перепаяти. Можна перепаяти оце все діло під Type-C. Ну, тому що мені не подобається ця шняга. Реально не подобається, я вам чесно скажу. У мене є десь ось такий роз'єм, можна перепаяти на Type-C. Хоча я вам скажу, Type-C трошки ширший і він сюди треба буде випилювати. Можливо, і залишу, нехай так буде. Не так часто тато світить, нехай буде micro USB. Якщо я поставлю сюди нормальний акумулятор, давайте ми заміряємо споживання і реально скільки заряджений. Де мій мультиметр? 4 вольта, норм. Давайте беремо кліщі, зразу по швидкому я вам покажу всі режими. Так, включаємо кліщі. Бачите, як у нас все гарно зроблено. На підложечці все замотили по красоті. Непогано досить за свою ціну. Нулік. А ну, давай, лізь сюди. Так. Перший режим. Це датчик. Ми не будемо дивитись його. 600 мА. Це буде світити приблизно до 2 годин в тому районі. Це 50%, 300 мА. Бачите, 300 мА і моргання, ну, моргання отак, 300 мА і є, і виключення. Тобто в такому режимі, в очікуванні, тобто з датчиком світла, він споживає у нас 50 мА, 60 мА. Ну, досить нормально так жере. Досить нормально ця плата так світить. Ну, це, я думаю, осінню включати, можна самому вручну включати. Хочеш, так включай, ну, але воно буде розходувати акумулятор. Як ви бачите, споживання 0,05 ампера, тобто 50 мА. 50-40 мА. Ну, так воно може довго теж попрацювати, тому що у нас тут 1000 тут точно є. Коротше, якось так. Добре, знімаємо. Так, народ, на вулиці повна темнота. Вліпив я ліхтарик, вам, я думаю, ніфіга не видно. У нас на вулиці вон там одна лампа тільки світить, там ті погоріли. Так що включаємо ліхтарик. Ну, як вам? В дійсності він світить. Так, зараз подивимось. Це мінімальне моргання, максимальне. Я ось так на руль виставив, я думаю, вам видно норм. Ну, подивіться різницю. Отак, коли я їду. Зараз я виключу. Я так думаю, що ніфіга не видно. Включаємо ліхтарик. Ну, яка то мінімальна моргання, це максимальне. Що я вам скажу, можна так їхати. От зараз дощик впав, для чого потрібен ось такий ліхтарик на руль, тобто фара. Щоб в калюжі і ноги мокрі не були. Дивіться, погнали.
Супер! Ти собі можеш виставляти, я вам скажу. Ну тут освітлення є. Ну а де освітлення нема, тобі дорогу калюжі об'їжджати. Ну, просто хватає. Ах, такий заїхав одну. Дощик такий серйозний падав. Б'є метрів на 10-15. Ти бачиш перед собою, якщо ти будеш їхати швидко, ти зреагуєш. Будеш бачити заздалегідь, хочеш собі під ноги, можеш регулювати. Можливо, я погано його зібрав, що він так якось розсіє, немає якоїсь певної точки. Ну, але в загальному давайте поїдемо по вулиці трошки катнемося. Вище, нижче, того хватає. Так, це максимальний я включив, мінімальний, моргання. Ну, ще раз виключимо. Ось так. Ви бачите щось? Я теж ні. Отак. Поїхали. Супер. Я бачу добре. Можна кататися, народ, що ви. От при такій фарі їдеш собі норм. Зараз вам зупинюся, покажу. О, дивіться, які тут калюжі. Злива була нереальна. Вон, бачите, де в мене аж на вулиці світить ліхтар, там вище. Ось там аж вище. Вон, бачите? Ось там. За метрів, напевно, 100. Два ліхтаря при купі. Ну, далі не буду їхати. Давайте я задній включу, вам покажу. Так, задній я причепив. Ось так світить заднє. Нормально. Бо я оце купляв в АТБ. Блін, собаки задрали. Оце в АТБ, воно яскравіше. Ось це світить ззаді з АТБ за 50 гривень. Воно є моргання. А, блін, як вам показати? А це оце світить. Бачите, чіпив. Досить нормально видно. Що ще потрібно? Можна включити на мінімалку. Максималка. Отако. Ти вечором дивіться, як видно. І фара світить норм, я вам скажу. Може бути, їдемо додому. Коротше, народ, я думаю, батькові того стане повністю. Батькові стане повністю. От я їду в 0,5, в дійсності як є, воно світить досить нормально. Включу вам 0,1, ось так я приблизно бачу. Плюс-мінус. Так яскравіше, ось так світить, бачите? А так от, ну, в дійсності вам отако видно, що темно. Воно чуть притемняє, і тут досить сильно притемняє. От зараз у 0,1, оце більше похоже на правду. От зараз я дивлюсь на камеру, от десь так воно світить. 6500 світло кельвінів. І світить досить яскраво. Чуть-чуть висвітлює, от я вам чесно скажу, але цього достатньо. Ти бачиш перед собою дорогу. Давайте камеру догори, отак. Поїхали. Ну, норм. Ну, отак зараз би не було в мене цього ліхтарика, народ, я би зараз всі ноги мокрі були б, чесно. Ну, дехто бере, я бачу, їздить на налобний ліхтарик. Також як варіант, але тут стаціонарно собі підключив і їдеш отак.
І норм. І дивіться, як видно. Супер. Показую, друзі, по ліхтарику. На даний час він коштує сам ліхтарик 181 гривня. Типа супер знижки, якісь там знижки для відпочинку на AliExpress. Можливо, з купонами дешевше. Я брав цілий комплект. І цілий комплект 323 гривні. Це в нас з заднім стопом. Є ще варіант за 194, але це в нас якийсь скорочений варіант. Я щось так і не розібрався, для чого. Це в нас ось такий. Це в нас, ага, це в нас варіант йде по ходу без датчика світла, якщо я не помиляюсь. Зараз ми глянемо. Так, без датчика світла ось такий, але тут у нас є ближнє дальнє. Бачите, ось такий є ще варіант. Можете вибрати, посилання залишу. 194, такий варіант коштує також 194. Так що, на цьому все. Ось така от розпаковочка вийшла. Йдуть мені ще з AliExpress деякі цікаві товари. Так що будуть теж цікаві відео з розпаковкою. Ви, в свою чергу, пишіть коментарі, звичайно, що думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент. І слава Україні, слава ЗСУ. І всім до наступних відео. А, китайці там бачили, написали, що тут 1000 люмінів. Ну, тут 1000 люмінів нема. Люмінів 300-400 так точно є.